Що очікує на тих, хто в умовах війни продовжував в Україні виготовляти комплектуючі для В П К Р Ф? Чому полковник Д С Н С вирішив, що може продавати паливні запаси держструктури в прифронтовій зоні? Та як зловили колишніх керівників колонії в Бердянську, які знущалися з ув'язнених? Вітаю, це ТОП Ньюз. Розпочинаємо. Бюро з початку повномасштабного вторгнення виявляє тих, хто цинічно порушив присягу та пішов на співпрацю з ворогом. Наразі Д Б Р розслідує понад півтори тисячі справ щодо злочинів проти основ національної безпеки. тисяча двісті сорок дев'ять – це державна зрада, двісті п'ятдесят – колабораційна діяльність, двадцять дві справи – це пособництво державі-агресору. сімсот тридцять шість осіб отримали підозру, чотириста тридцять дві особи розшукуються, тисяча двісті п'ятдесят шість осіб перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду, до речі, направлено чотириста один обвинувальний акт. Чекаємо вироків. Нагадаю, що Кримінальний кодекс в цьому плані досить суворий. Скоїв злочин в умовах воєнного стану, можеш сісти довічно, а майно конфіскують. Далі трішки хороших новин для фронту. Працівники відомства виявили понад десять тонн російських боєприпасів та зенітну установку на звільненій Харківщині. Рашисти так тікали, що залишили у лісосмузі протитанкові гранати, різноманітні міни, гранатомети, ящики з набоями різного калібру, касетні боєприпаси та багато іншого. Найближчим часом у русні буде підгорати в прямому значенні цього слова, оскільки всі ці знахідки сили оборони планують повернути агресору. Хочете залишитися живими – йдіть з нашої землі. А далі ми поговоримо з вами про полковника Д С Н С із Запоріжжя, який розкрадав паливо, яке виділялося державою на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів, проведення розмінування та евакуацію людей з прифронтових територій. Слідство встановило, що начальник аварійно-рятувального загону Д С Н С Запоріжжя продавав паливо або заправляв ним приватні вантажівки. Для цього на території свого домоволодіння він створив підпільну міні-А З С, а заправниками влаштував своїх підлеглих, співробітників служби надзвичайних ситуацій. Напевно, усіх учасників цієї схеми все влаштовувало. На роботу не приходиш, а зарплата приходить, плюс у тебе є додаткові нелегальні надходження від вкраденого дизелю чи бензину.
Попередньо співробітники Д С Н С завдали збитки державі на суму понад два мільйона гривень. Проведено обшуки й шести фігурантам повідомлено про підозру у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем, яка вчинена в умовах воєнного стану. Також перевіряється інформація про те, чи законно полковник Д С Н С заволодів землею, на якій побудував розкішний маєток в центрі Запоріжжя. Розслідування триває, війна нічого не спише. Наступна новина буде про тих, хто порушував права ув'язнених, бив, катував і вимагав гроші. Це колишні керівники виправної колонії Бердянська. Все вірно. Бердянськ тимчасово не контролюється офіційним Києвом. Але це не завадило працівникам Д Б Р виявити і затримати причетних до злочину начальника та першого заступника колонії номер сімдесят сім у Бердянську. Створена під їх керівництвом злочинна організація діяла протягом тривалого часу. Вони застосовували тортури до ув'язнених, знімали на відео, відправляли родичам і вимагали в останні гроші, аби припинити знущання. Звісно, що рідні після побаченого намагалися знайти кошти й передати їх зловмисникам. Суми коливалися від однієї до ста тисяч гривень. Після початку розслідування керівники колонії звільнилися і переїхали на роботу в інші міста, але це їх не врятувало. Чекаємо завершення досудового розслідування і достойного покарання для тих, хто створив і очолив злочинну організацію, катував і вимагав гроші. Д Б Р затримало їх, незважаючи на воєнний стан. Сховатися від відповідальності нікому не вдасться. Процес триває. Коли мова йде про український концерн, який виготовляв певні комплектуючі для В П К і відправляв їх на російський ринок навіть після вторгнення Р Ф, то масштаби такого цинізму дивують навіть досвідчених правоохоронців. Важко збагнути, як люди могли спокійно спати, знаючи, що вони допомагають Росії своєю продукцією бомбити мирні міста України. Це одна із наймасштабніших реалізацій Д Б Р. Слідчі та оперативники бюро затримали причетних до оборудок осіб, з-поміж них і екс-народний депутат, член партії регіонів. Повідомили про підозри іншим фігурантам, зокрема й громадянам Р Ф. Проведено десятки обшуків. Розслідування прагне встановити, чи не тисли гроші власникам і топ-менеджменту концерну кишені, який продовжував забезпечувати комплектуючими російські В П К навіть в умовах війни. Санкції статей Кримінального кодексу за створення та участь в злочинній організації з присмаком пособництва державі-агресору можуть позбавити волі на дванадцять років. Думаємо, аналізуємо, стежимо. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Я бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.